Вівторок, одинадцяте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Чергового поплічника Росії виявили в області співробітники ес бе у. Коригував ворожі удари та зливав окупантам місця базування сил оборони двадцятитрирічний хмельничанин. За плечима він вже має не одну судимість. Цього разу йому загрожує довічне ув'язнення.
Представник спецслужб Р Ф завербував його через телеграм-канали з пошуку швидкого заробітку. Спочатку російський куратор дав йому перевірочне завдання – шпигувати за автомобілями військовослужбовців і фіксувати місця паркування. Після цього наказав зловмиснику зібрати дані про військові об'єкти на території обласного центру. Основними цілями ворога були пункти базування Збройних сил України. За вказівкою куратора зловмисник приховано фіксував локації, а потім відправляв звіт у вигляді фото та точних координат. Наступним завданням ворога було підпалити релейну шафу, що мало порушити залізничну логістику в регіоні. Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника по гарячих слідах після підпалу релейної шафи. Усі дії фігурант фіксував на власний мобільний телефон і надсилав звіти через Telegram, а винагороду отримував на попередньо створений криптогаманець. Слідчі Ес Бе У повідомили зловмиснику про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, частиною другої статті сто тринадцять «Диверсія, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною другої статті сто чотирнадцять два «Поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України». Наразі обвинувальний акт скеровано до суду. Фігурант перебуває під вартою.
Не скупчуватися біля будівель Те Це Ка закликають військовозобов'язаних жителів області в Хмельницькому обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. І нагадують, що подача документів на відстрочку від призову лише почалась. Особам з інвалідністю, батькам трьох і більше дітей, студентам подати заяву можна дистанційно через додаток «Резерв плюс». Особисто звертатись до Те Це Ка не потрібно. Іншим категоріям громадян радять скористатись електронною чергою. Там заздалегідь можна обрати дату візиту і категорію звернення. Нагадаємо, через терористичні загрози з боку Росії в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки посилено заходи безпеки.
сто сорок пацієнтів нині перебувають на стаціонарному лікуванні у Хмельницькій інфекційній лікарні. дев'яносто відсотків – це хворі з ускладненнями ГРВІ. Найчастіше, кажуть, у медзакладі у пацієнтів діагностують грип типів А та Б. Нагадаємо, за інформацією головного державного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, минулого тижня в регіоні занедужало вісім тисяч вісімсот сімдесят вісім осіб. Хмельниччина майже на чотирнадцять відсотків перевищила епідпоріг захворюваності на ГРВІ та грип.
За минулий тиждень поступило п'ятдесят вісім хворих з діагнозом грип, а в основному то дев'яносто відсотків зараз хворих перебуває з діагнозом респіраторних вірусних інфекцій. Та як захворюваність вона більше збільшила за рахунок сезонності. І на даний час спостерігаємо, що все-таки хворіють доросле населення, в яких є хронічні хвороби, або які поступають вже з середньоважким перебігом, тобто у яких грип ускладнився або пневмонією, або трахеобронхітом, і маленькі дітки. До нас поступають з середньоважким перебігом, в яких тривала лихоманка, яка не збивається з вираженою задишкою, з ускладненням серцево-судинної системи, з головокружіннями, або які вдома втрачали свідомість, в яких грип ускладнився з пневмонією. От в такому, в таких станах поступають до нас. Перевалюють зараз, наприклад, якщо в реанімаційному відділенні, то зараз хворі превалюють з грипом і з пневмонією, які потребують кисневої підтримки. Хоча киснева підтримка в нас також і є у відділеннях, у нас відділення забезпечені всі кисневою підтримкою.
Едуард Братко іде з посади начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, яку обіймав майже десять років. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Тюрін. У прес-службі відомства уточнили, звільнення пов'язане із виходом посадовця на заслужений відпочинок. Едуарду Братку п'ятдесят шість років. Понад тридцять він відслужив у військових та аварійно-рятувальних підрозділах. Має звання генерал-майора служби цивільного захисту. Наразі обов'язки керівника Де Ес Ен Ес Хмельниччини виконуватиме перший заступник начальника Олександр Свірчук. У Хмельницькому влаштували арт-терапію для дружин загиблих військовослужбовців в рамках всеукраїнського благодійного проєкту «Жива. Справжні історії кохання». Участь у заході взяли восьмеро жительок області. Усіх об'єднує спільна трагедія – втрата коханого. Тож кожна прийшла в арт-простір із метою написати картину на згадку про свою половинку і згодом презентувати її на виставці.
Ми зустрічаємося у зручному для дівчат форматі. Взагалі є фіксована одна зустріч, це в суботу, коли ми зустрічаємося ось так на шосту годину, але на протязі тижня дівчата можуть приходити і в вільному графіки вже створювати свої картини. Всі учасниці е, приходять і приймають участь без жодного досвіду, тобто всі картини створені вперше ними. Повністю ми надаємо художній супровід. Безпосередньо я займаюся з ними, підказую, як правильно розкласти їхній референс, їхню ідею, як правильно її подати, які підібрати кольори, допомагаю з техніками і з загальними такими зусиллями ми доходимо до прекрасних результатів. Я впевнена, що їхні картини це будуть чудесні, чудесні витвори мистецтва, які залишаться в їхніх сім'ях на згадку про полеглих героїв.
Коли я приходжу сюди, то в мене голова повністю відключається від всіх проблем, що там зовні, всіх турбот. Це певна така релаксація. От ці дві години я повністю погружаюсь в цю атмосферу і як немов у зв'язку зі своїм чоловіком.
Книгу «Чернігів у війні дві тисячі двадцять два. Голоси очевидців» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Це двадцять чотири історії людей, які пережили російську окупацію Чернігівщини. Працювали над виданням восьмеро авторів. Книга вийшла двома мовами – українською та англійською.
Дана книга вийшла друком в минулому році завдяки підтримки Фонду партнерства за сильну Україну. Півтори тисячі української мови, п'ятсот англійської мови. Вони всі поширені за кордоном для того, щоб правда про окупацію і історію мирного населення вони були поширені світом. Історії насправді були складні, і нам, як респондентам, на момент, коли ти пишеш інтерв'ю, були чіткі настанови в нашої психологині нашого проекту, яка чітко не дозволяла плакати, яка не дозволяла емоційні якісь жести робити, не обіймати своїх респондентів. Тобто ти поки пишеш, ти тримаєшся, а після того ти ревеш. Є фрагменти, які ми свідомо не подавали, тому що це може нести сьогодні загрозу життю нашому респонденту, тому, відповідно, тільки те, що відкриває історію побуту, історію стратегії виживання, що їли, що снилося, де ховалися, чого боялися, тобто ну, в такому контексті.
І нагадаємо, що сьогодні о вісімнадцятій годині в обласній філармонії розпочнеться благодійний концерт «Наша земля» на підтримку військових. Вперше на одній сцені виступлять артисти Академічного муніципального естрадно-духового оркестру та військово-музичного центру сухопутних військ Зе Ес У з міста Чернігів. У програмі «Сучасна українська військово-патріотична музика». Загалом виконують близько двадцяти композицій. Вхід безкоштовний за умови вільного донату. Зібрані кошти спрямують на потреби сорок четвертої окремої механізованої бригади.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимося!